Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 1 липня 2015 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святого мученика Леонтія. У першому столітті намісник Фенікії Адріан наказав трибунові Іпатієві ув'язнити побожного християнина воєводу Леонтія. Але дорогою до міста Триполіс Іпатій важко занедужав. За порадою сотника Теодула він помолився до Бога, у якого вірив Леонтій, і одразу видужав. Це чудо справило на обох старшин таке велике враження, що після зустрічі з Леонтієм вони прийняли святе хрещення. Тоді Адріан наказав Іпатія та Теодула вбити мечами, а Леонтія повісити на 4 палях і бичувати аж до смерті. На Божественній літургії святого Іоанна Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Матея з 12 глави з 38 по 45 стишок, де є такі слова.
Тоді деякі з книжників та фарисеїв озвались до нього: «Учителю, ми хочемо побачити якийсь знак від тебе». А він у відповідь сказав їм: «Лукаве поріддя і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак пророка Йони. Як Йона був унутрі кита 3 дні й 3 ночі, так буде син чоловічий у лоні землі 3 дні й 3 ночі. Люди ніневійські стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони. А тут є більше, ніж Йона. Цариця півдня стане на суді з цим поріддям і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона. А тут є більше від Соломона. А коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: повернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе. І вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим поріддям.
Духовність нашого народу, на жаль, більш ситуативна, аніж переконана. Весілля традиційно величні, але для життя непрактичні. Повага вимушена статусом та обставинами, аніж необхідністю життя та спілкування. Після здобуття незалежності злий дух радянського громадянина змінив злий дух безвідповідальності та сваволі цінностей. Демократія стала мистецтвом законних крадіжок, а влада – театром невідомих, але впливових режисерів. Милі у Христі, з таким станом речей ми можемо погодитися і жити так, як інші персонажі лялькового театру, за визначеним сценарієм. Або ж жити за сценарієм Святого Письма, де кожному з нас Господь пропонує головну роль у дорозі до вічного життя.
Не говоріть про те, що у вас немає часу. Часу у вас рівно стільки ж, скільки його було у Мікеланджело, Леонардо да Вінчі та Альберта Ейнштейна. Джексон Браун.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.